Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого жител багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготувати вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати? Ісус сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого б знали. Віднині знаєте Його і бачили Його. Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі нам буде. Мовить до нього Ісус: Стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені.